Валентина Розуменко невінчана, Шахразада. У тих людей була дуже гарна корівка, молочка багато давала та ще й спокійна. Тільки не любила вона людей у червоному. Як ото бички, як ото бички. У тієї корівки, певно, батько був іспанський бичок. Багато ти знаєш, ерудите український. Слухай краще, інакше не розповідатиму. Не серця, пожартував я, що там було далі. Одного разу прийшла до них сусідка в червоному фартуху. То корівка кинулась до неї і... Валю, додому пора. А що ж було далі? З тією жінкою що сталося? Просять дітваки, затамувавши подих. Знають, що станеться щось неочікуване. Іду, мамо, іду! Не зважає на прохання дивна оповідачка. Чи то справді слухняна така, чи суворого батька боїться. Дівчинка була смаглява і червонощока. Чорне волосячко завжди заплетене у дві кіски, що калачиком обвивали голівку. Мусила глядіти двох менших дітей, поки батьки не повернуться з роботи, а ще позамітати в хаті і помити посуд. Під подушкою в неї завжди лежала якась збірка з казками чи з різними пригодницькими історіями. Коли малі засинали, а роботу було виконано, витягувала книжку і поринала в неї з головою. Бувало, за таким заняттям її заставав батько. То мала що слухати, хоч це він навчив її читати ще в п'ять років. Мати не лаяла, але на певний час забирала книжечку і дозволяла побавитися з вуличними ровесниками. Збиралися на вигоні. Спочатку цурки-палки, гилки, гуглі, тодішні розваги, а потім слухання безкінечних історій. Не всі з книжок. Деякі сама вигадувала, любила страшилки з несподіваним закінченням. Здебільшого встигала розповісти їх не більше, ніж дві чи три, зупиняючись на цікавому місці, тому що по неї приходив хтось із батьків. Продовження мало бути наступного разу. Але наступного разу дівчинка розпочинала нову історію. Завівся в одного господаря вуж великий у хліві під жолобом і почав доїти корівку для своїх діточок. Уранці молока як кіт наплакав, майже порожня дійничка.
Та то ж відьма біля вас живе, бабця казала. Яка відьма? Вони тільки в казках. Слухайте далі. А в тих людей було три дочки. По черзі залишалися вони спати біля корівки. А де? В жолобі? Ні, у сусідній клітці, що для теляти, на сіні. Кілька днів у корови було багато молока, ніхто не видоїв. Та однієї ночі до молодшої дівчинки хтось доторкнувся холодною прехолодною рукою, а вона ж не може прокинутися. Ой, лишенько, дивіться, он трава заворушилася, ой-ой-ой, до нас, до нас повзе, чуєте? А в сутінках і гілки здаються гадюками, та ще той украдливий шепіт оповідачки. Кричать нажахані діти, менше яке й опісяється з переляку, тільки ж капосна оповідачка казочку не закінчила. Якось пробився до гурту студентик, що до своєї бабусі з міста приїхав, послухав ті побрехеньки і назвав дівчинку Шахразадою. Я не Шахразада і не буду ніколи нею, озвалася дівча. А ти не шахріяр, іди собі і не заважай нам бавитися. Хлопець пішов, а прізвисько залишилося. І необразливе, хоч дивне. Личило чорнявій дівчинці, інколи гукали її так до гурту, а тоді стало забуватися. Ось минуло декілька років, інші дітки в інші забавки граються. Дівчинка у великому місті навчається, додому навідується нечасто, хіба що влітку. Тягне її на вигін, де дітлашня збирається, тільки ж немає її друзів, порозбігалися. А то якось, коли сутеніло, почала тихенько ніби собі історію одну дивовижну розповідати. І не помітила, як біля неї гурт чималий зібрався. І не тільки малеча. О, Шахразада прибула! Хтось раптом із гурту. Це ти, Шахріяре, не розгубилася. Казочки захотілося? Та ні, казочки я сам добре навчився розказувати. Життя краще. Кілька тижнів пролетіло непомітно. У місті робота, навчання, а той парубок зник після того, як декілька разів провів із клубу додому. Не пара вони, хоч і цікаво обом разом. І старший на чимало років, слухала вже вона його тоді й дивувалася. Ого-го, скільки чудернацького знає. От і їй слід повертатися до міста. На зупинці стояла сама, не любила випроводжань. А він тут як тут.
І щось їй до рук протягує, маленький якийсь пакунок, зеленою стрічкою перев'язаний. Автобус рушив. Хлопець устиг іще рукою махнути. Не розгортала. Здавалося, що всі тільки й чекають того. Соромно. Лише в кімнаті гуртожитку подруг іще не було, наважилась розгорнути шелесткий папір. Ойкнула від несподіванки. До неї моргала збірочка казок «Тисяча й одна ніч» та переливались малахітом у невеликій скляночці парфуми Шахразада. Солодкий такий терпкий запах, який ні з яким не сплутаєш. Популярний тоді аромат. Але хіба був інший вибір у дівчини із села, ті парфуми надовго стали її улюбленими. Дивна історія, незакінчена, наче ті побрехеньки, що вона вигадувала. Та ця була ж таки з нею. Гарна яка, романтична, бо з юності з казки. Минули, пролетіли роки. Здавалося, канули в забуття й казки, й Шахразада, та коли згадує дитинство й юність, обов'язково відчує пряний східний аромат малахітових парфумів, солодкий до запаморочення.